Українська бавовна Б П Л А «VAMPIRE», а також ролик пам'ятних монет номіналом по десять гривень кожна, двадцять п'ять штук, присвячених Національній поліції України. Саме ці нові випуски монет Національного банку України ми і розглянемо детально у цьому відеоогляді. Починаємо з пам'ятної монети, присвяченої потужному гексакоптеру «VAMPIRE», символу технологічної переваги, винахідливості та сили українського спротиву. Був розроблений у дві тисячі двадцять другому році багатоцільовий дрон «VAMPIRE» зарекомендував себе як високоефективний засіб точкового ураження, дистанційного мінування та гуманітарної допомоги. На аверсі цієї монети на матовому тлі зображено понівечену поверхню землі з характерними кратерами, які відображають сліди розривів вибухових пристроїв. У лівій частині композиції розміщено шанці, що підкреслюють оборонний характер спротиву. Праворуч зображено підбитий ворожий танк, що палає, символізуючи успішне знищення ворожої техніки. Над цією динамічною картиною полю бою в польоті завис силует дрона «VAMPIRE». У центральній частині композиції розміщено малий державний герб України, нижче зазначено написи «Україна», номінал п'ять та графічний знак гривні, а також рік карбування монети двадцять двадцять п'ять. Унизу по центру розміщено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено гексакоптер «VAMPIRE» у ключовий момент виконання бойового завдання у польоті під час скидання боєприпасу. Фоном для центрального елементу слугує стилізована хмара, з якої викрешуються блискавки, що символізують міць, швидкість та невідворотність ударів, завданих цим безпілотником. У верхній частині монети є напис «VAMPIRE». Переходимо до ролику обігових пам'ятних монет, присвяченому центральному органу виконавчої влади, що забезпечує охорону прав і свобод людини, протидіє злочинності, підтримує публічну безпеку та правопорядок у державі. На аверсі зображено малий державний герб України вгорі, в обрамленні давньоруського орнаменту по центру розміщені написи «Україна», десять гривень півколом, на тлі орнаменту зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий внизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети зображено стилізовану композицію, що включає представників різних підрозділів поліції, які уособлюють професійність, мужність і відданість службі. Над композицією розміщена емблема Національної поліції України, восьмикутна зірка з малим державним гербом України в центрі. По колу монети зазначено написи вгорі «Національна поліція України», внизу «Служити та захищати» – це гасло, що відображає основну місію цього правоохоронного органу.
Якщо ж ви бажаєте придбати собі в колекцію будь-яку продукцію Національного банку України, можете переходити на наш сайт, посилання є в описі до цього відео, а також внизу в першому закріпленому коментарі. До кінця тижня ми даруємо знижку сім відсотків на всю неакційну продукцію Національного банку України, яка виставлена на нашому сайті. Промокод для знижки знайдете в описі до цього відео. Всім вам бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі на нашому каналі рівно за тиждень.